Здоров'я бажаю, шановні мої підписчики. Ось ми зустрілися, була невелика відпустка. Ну що, ми на місці не стояли, потроху працювали. Ось наш брудер, показуємо, що, що ми зробили. Заходимо, дивимося, вже встановили двері, двері металопластикові. Заходимо далі. Тут, звісно, тіснувато, ну все для того, щоб зекономити тепло. Провели ми поїлки, поїлки вже встановили, воду підвели. Що в нас осталось? Ось купили такі поїлки, до речі, на сайті продаються дешево, кому це цікаво, то це сайт Укрферма. Можете заходити і купляти, є там все обладнання, що вам тільки треба. Ну, оце так, зараз покажемо з другої сторони, що в нас там далі. Ну, ось тут у нас буде ж якби кочегарка, так сказати, тут водичка, водичку ось підвели, вже вкопали в землю, пробили нову скважину, зараз покажемо. Тут у нас буде йти на полив, а тут вже йде на брудер, кран, привезли бачки, поставимо бачки, так, щоб можна було якісь ліки додати, чи щось, вітаміни якісь курчаткам, то буде вода йти через бачки. Осталося, що світло теж підвели, тобто осталося опалення і можемо вже пробувати першу партію вирощувати. Йдемо далі. Ось тут, як ви пам'ятаєте, була в нас цукрова кукуруза. Ми її вже переорали, перефрезували. Попробуємо вже пізнувати. Ще в нас є, покажемо, розсади трохи осталося. Чи встигне, чи не встигне на жовтий місяць виросте солодка кукуруза. І також у нас ще є цвітна капуста і, і пекінська капуста. Будемо садити, будемо показувати. Йдемо далі. До речі, хто слідкував за нами, як ми будували басейн, які в нас помилки. Оцей нахил теж вилазить, можна сказати, боком. Як бачите, вже розперло стінку. На слідуючий рік треба вирівнювати підлогу. По фільтрації вода в нас вже чистіша. Ну, пару днів, я зараз покажу, купили вже піщаний фільтр. Ідемо.
Це вже більш професійний, вже для великих басейнів взяли ми його. Якби через пару днів покажемо, як він фільтрує воду. Так що за нами слідкуйте, дивіться, ми все вам покажемо, розкажемо. Ідемо далі. Ось дивіться, це наша нова скважина, стара, нова, старий погнало пісок. Я не пам'ятаю, розказував, розповідав, не розповідав, пробили нову скважину, пробивали вже професійно. Якби одночасно до брудера вложили кабель до розеток, які йдуть від сонячних панелей. І також буде вода теж працювати від сонячних панелей. Скважини між собою з'єднали, що в случай чого, то якби без води не останемося. Йдемо далі. Ось наша тепличка. Трішечки притінили її. Розсада кукурудзи осталася. Попробуємо завтра її висадимо. І це ось брокколі, капустка така невірненька, невірненько зійшла, але що є, то є. І далі трохи пекінської капусти і цвітної капусти. Завтра це ми попробуємо висадити, може не все. Все ми покажемо в наступному разі. Йдемо далі. Ось ця кукурудзка, що ви тільки що бачили в теплиці, але вона вже десь, наверно, днів десять, не, не, не десять, десять днів, як раніше посаджена, то вже кукурудза он раз, два, три, чотири, по п'ять листочків. Я думаю, що вона встигне на жовтий місяць дати хоча б один качан. Це все в нас сорт карамела, те, що осталося. Ось раніше посадили, вже зацвітає три рядочки. Ось ця кукурудзка, що в нас ріденько зійшла. В минулих відео ми вам показували, вже, як бачите, зав'язалося по два качани. Так як підросла, то вже не видно, що вона і ріденька, наче густенька, ну а в дійсності вона ріденька. Так ми її оставили. Ну і побачимо, думаю, тут все нормально, через тиждень-два та й будуть вже качани готові. Так що слідкуйте за нами, ми все покажемо, розкажемо, в які строки краще сажати і як це правильно зробити.
Шановні підписчики, е, наша відпустка, як бачите, закінчилася. Ми працюємо, так що слідкуйте за нами. Все розкажемо, покажемо. Е, Думаю, що скоро вже в нас будуть і курчата бройлери, тут буде ще цікавіше. Розкажемо трошки про з- здоров'я. Є у мене така тема хороша, закину вам вудочку, так що підписуйтесь на наш канал і дивіться.